Тоне корабель, капітан звертається до матросів. Хлопці, хто-небудь вміє молитися? Один матрос. Я вмію, капітане. От і чудово, синку. Молись, молись несамовито, а то в нас якраз одного жилета не вистачає. Інструктор з парашутного спорту проводить з новачками інструктаж. Один з них запитує: а якщо у мене не розкриється основний парашут і запасний теж, то скільки я буду летіти до землі? До кінця життя. Їде чоловік на верблюді весь мокрий. Назустріч йому приятель. Він здивовано питає: що це з тобою? Із тебе аж тече. Так ось, верблюд дуже вже забубонний попався. Кішка дорогу перебігла, так він, гад, тричі сплюнув через ліве плече. Диспетчер таксі. двадцять третій. Можете забрати людину, яка дуже поспішає в аеропорт? Так, можу захопити. У мене ще три вільних місця. Він боїться запізнитися. Виліт о сімнадцятій нуль нуль. Запитує, встигнете? Я йому гарантую, що він встигне на цей рейс. двадцять третій. Ну як ви можете це гарантувати при таких пробках на дорозі? Так я ще пілота цього літака везу. Я вчора за вечір спалила вісімсот калорій. Ой, Марусю, я також хочу. Диктуй, я запишу. А що записувати? Поставила курочку в духовку і забула. Нянька, а чому ти увесь час вдома, а мама тільки ввечері? Мама твоя грошики заробляє. А давай мама буде увесь час вдома, а ти будеш грошики заробляти. Я думаю, нашого шофера потрібно звільнити, каже дружина чоловіку. Він вже чотири рази мало не вбив мене. Ну навіщо так поспішати? Давай дамо йому ще один шанс. Послала вчора дружина за хлібом. Ну і що? Прийшов до магазину, ні білого, ні чорного. А ти що? Що що? Взяв два червоного. Дівчина дорікає знайомій молодиці. Я ж просила, щоб ви нікому не казали, що я засватана. Я й не казала, а тільки спитала кому, чи вона знає про це. Покупець, скажіть, а в цій машині є які-небудь додаткові системи безпеки? Продавець. Так, є ще два презервативи в аптечці. Рибалка хвастає перед приятелями. Минулої неділі я зловив щуку, ось як моя рука. Та кинь заливати, таких волохатих щук не буває. Блондинки попили чаю, дивляться на чайник. А що з рештою кип'ятку робити? Шкода виливати. Так постав у холодильник, кип'яток завжди знадобиться.
Дядьку, чого так людей багато біля лаври? Що за служба сьогодні? Служба безпеки.